День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві. Неподалік цього місця знаходиться річка Борщагівка. Вона невеличка, скоріше нагадує якусь канаву або струмок. Але я впевнений, що в той річці є риба. І я буду сьогодні її намагатися впіймати. Вчора ввечері я зробив боковий кивок і сьогодні хочу його іспитати. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. А що з цього вийде, побачите самі. Йдемо на риболовлю. Ось що я маю сьогодні з наживок: мотиль і пінка. Ось буду їх сьогодні використовувати. Що, друзі, починаємо риболовлю. Тут, здається, навіть хтось рибалив, мені здається, вчора. Відбитки залишили. Вон на тому березі місце є. А якщо тут нічого не буде клювати, туди буду вниз іти по річці, шукати місця. Але почнемо з цього місця. Оце шум такий, це від дамби. Ось тут каскад озер. І отам вода падає. Такий водоспад утворюється. Зараз приближу вам. От на тому рівні озеро. Ось таке місце. Тихо. Ось я так отаборився. Ось зробив таку снасть. Не знаю, як вона називається. Ну, не мормишка. Наживив одного, верніше одну пінку, опариш маленький і два мотиля. Починаємо риболовлю. Роблю, друзі, перше закидання. Не знаю, що нас чекає сьогодні. Зараз побачимо. Закидання, сказати, це дуже голосно. Голосно сказано. А ось так просто попросту тут опускаю. А що тут і глибини нема. Тут взагалі світло.
Сантиметрів 30 води, глибина і все. Ну, нічого, буду намагатися щось піймати. Чекаємо клювання. Цікаво, що тут за риба. Маємо першу рибку, друзі. Ось. Дрібненька, піскарик. <laughs> Але перша. Рибалка розпочалася. Продовжуємо. О, щось перекрутилося якось дивно. О, маємо рибку, друзі. <laughs> Що це? Окунь? Ні. Йоршик. Йоршик маленький. О, йорш клюнув. Приємно. Щойно відірвалася снасть. Зараз зробив новеньку, перев'язався. Ось так. Ось такий монтаж. Наживляємося і рибалимо далі. Знову та сама комбінація. О, ще одна рибка. Йоршик. Ще один йоршик, друзі. О! Невеличкий, але є. <laughs> Ось така рибалка. Спортивна рибка.
Ось такий дрібненький окушок клюнув. О, одягнув вже рукавички, бо стало зимно якось. До речі, сьогодні 24 січня. Погода, як можете бачити самі. О, йоршик піймався. Отак, відчепився, то й добре. Хай живе. Ось. На мотиля з пінкою. Клювання йдуть на щось дуже дрібна рибка тут. В цій річці дуже маленька риба. О, ще й зачепився. О, це вже друге. Другий раз за сьогодні. Ну, все, відриваємось. О. А ні, все на місці. Все добре, друзі. Ось така рибка клює дрібна. Ну, добре, що клює.
А зараз хочу сказати декілька слів за снасть, якою я сьогодні користуюся. Це вудлище 6-метрове болонське з кільцями, катушка 2000, шнур намотаний 0,06. І ось там, як можете бачити, боковий кивок. Ось такий кивок. Вчора зробив, пружинка. І ось до вудлища ізоленти примотав. Не професійною, не синьою, а чорною. Ось такий кивок. Саморобний. Ось така проста снасть. Гачечок невеличкий. І ось там навіть рибку вдалося піймати. Зараз покажу вам. О. Зараз випущу окунця цього. Хай пливе. Провалився трохи. Ну нічого. <laughs> О. Спустився трошки нижче за течією. Ось попереднє місце моє тут було. Метрів 30 від цього місця, де ми зараз з вами. Ось тут якийсь пеньок торчить з води. Хтось рибалив таке, як можете бачити, місце витоптане. Спробую тут щось піймати. Можливо, окунець буде, бо там ярші дрібні. І ось на тому березі річки теж місце якесь. Здається, хтось рибалив. О.
О, клюнув. Дуже дрібненький окунь. Дуже дрібненький окуньок. Ось такий. Ось такий маленький. Хай пливе підростати. Знову повернувся на це місце, де починав риболовлю. Ось такі йоршики клюють і все. Іншої риби нема. Декілька окуньків ще було і все. Ось такий дрібненький клюнув йоршик, випускаю його. О, запропоную рибі ось таку об'ємну наживку, 4 пінки і один мотиль. Дещо помітив. На пінку без мотиля взагалі не хоче клювати. І так не дуже клює. З мотилем набагато краще, ніж без нього. <laughs> Краще, тільки отака дрібнота клює. Ось такі єрші клюють. Єрші клюють, друзі, і все. Ось такі невеличкі йоршики клюють. На годиннику вже 11. Напевно, буду закруглятися. О! <laughs> Це ж треба так запутатись наостанок. Все, точно закругляюся. Якщо зараз не розплутаюся. Як це так? Нічого складного не було, друзі, розплутав вудку, роблю останнє закидання. А може щось клюне непогане. <laughs> Крупний йорш.
Не хоче? Напевно, довго прийдеться чекати. Бо щось вже не клює останнім часом. Ні, не хоче. Ось, друзі, наостанок клюнув ось такий йоршик. Напевно, на цьому йоршику буду закруглятися на сьогодні. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили. Розміри її дуже маленькі, дрібненька. Ну, все одно мені приємно було її половити. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку, зустрінемось. Наразі.